В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі всечесні отці, дорога наша громада, дорогі браття і сестри, ті, хто з нами через живу трансляцію, дорога громада Собору Різдва Христового, слава Ісусу Христу! Сьогодні нам для роздумів подає церква дуже цікаве Євангеліє. Дуже цікаве, тому що воно сповнене як символізмів, так прямих вказівок від самого Бога щодо нашого життя заради нашого, нашого же спасіння. Отже, ми чуємо, що підійшов юнак, запитав Христа, і Христос каже прості речі. Яко справжній юдей, ти повинен дотримуватися заповідей Божих. Власне, як справжній християнин, кожен з нас повинен дотримуватися отих заповідей Божих. Не перелюбствуй, не кради, не бреши, не обманюй, не вбивай. Це стали вже не просто заповіді Божі. Перелік оцих гріхів стали вже певним маркером громадянського суспільства, бо закони державні також побудовані на цих заповідях. І, власне, ми знаємо, що якщо ми будемо виконувати заповіді державні, тобто закони, ми будемо чесні люди перед державою і перед своїми друзями, і можемо розраховувати, що ми будемо щасливі у цьому земному житті. Але Христос від нас хоче завжди чогось більшого. Якщо ми вже навчилися молитися і вивчили молитву «Отче наш», це не означає, що ми вже досягнули найбільшої слави у християнстві.
Ми мусимо вчити наступну молитву до Богородиці, символ віри, покаянні молитви, п'ятдесятий псалом, дев'яностий псалом. Тобто церква нас до цього спонукає. І церква не просто це продумала, а саме взяла зі слів Ісуса Христа, які ми сьогодні чуємо. Бо що відповідає юнак на слова Христа, що треба дотримуватися заповідей Божих? Він каже, я це все змалечку виконую. Змалечку виконую все. І тоді Христос хоче від нього більшого. Каже, продай своє майно, роздай убогим і за мною йди. Тобто Христос поляризує оте життя, яке Він має і яке Він може мати. Те, що Він робить, і те, що Він може зробити для того, щоб зазнати щасливості у цьому світі і отримати, успадкувати життя вічне у майбутньому. Юнак, дотримуючись заповідей Божих, зумів, ми не знаємо, звідки в нього багатство, але зумів мати те багатство. І Господь його, його не осуджує, але просить від нього більшого. Поділися тим, чим маєш, і буде тобі більше. Ми розуміємо, що математика, якою вчили нас в школі, тут не працює. Як можна віддати, щоб у тебе збільшилося? Ну, ні одна дитина скаже, що цього неможливо. Але Христос каже, щоби мати, треба дати. Щоби отримати, треба від себе відорвати і поділитися. Тобто, в сьогоднішніх обставинах ми можемо сказати, щоби бути для Царства Божого, треба віддати те, що маєш. І коли ми будемо віддавати, щоби бути, ми будемо разом з Богом. Ми будемо Його дітьми і учнями. Будемо тими, хто не просто знає заповіді Божі, а хто їх дотримується і на практиці виконує. Сьогодні в нас багато прикладів того, як треба віддавати, аби бути. Я чув розповідь одного священника, який каже, що я служу на малесенькій парафії.
І ми вирішили, ризикнули декілька років тому назад будувати храм. Ну і зрозуміло, що для побудови храма мало бажання, треба ще і кошти. І люди почали збирати ті кошти. Дуже тяжко, бо парафія маленька, але назбирали якусь суму і купили блоки, бетонні блоки для фундаменту. І тут починається війна. І приходять до того священника волонтери і кажуть: «Отче, ми хочемо вас попросити, аби ви віддали ті блоки. Аби ви віддали, аби ми перекрили дорогу». Пам'ятаєте, перекривали дороги у кожному місті і селі, для того, щоб ворог не зайшов. Священник каже: ну це я не можу приймати сам рішення, це громада купувала ці блоки. І потім, коли він запитався громади, один чоловік йому каже: «Отче, якщо сюди прийде ворог, нам не треба буде ні блоків, ні храму, бо нас тут не буде. Тому ми повинні ці блоки віддати, аби бути». І так ми, дорогі во Христі, мусимо віддавати, аби бути, аби мати. Сьогодні ми в приклад можемо поставити багатьох великих українців. Найперше, це сьогодні українські воїни, які віддають, віддають час, віддають здоров'я, віддають силу, аби бути Україні. Віддають життя. Ми вчора вже восьмий стенд відкрили на нашій стіні пам'яті. На кожному стенді дев'яносто фотографій і імен. І це все віддали родини своїх синів і доньок, батьків і матерів, для того, щоб нам з вами, дорогі во Христі, бути. Ось що просить Христос від цього юнака. Віддай, що маєш, аби бути для Царства Божого. Дехто каже, що Христос осуджує багатство в сьогоднішній розповіді. Ні. Христос хоче, щоб ми не були захланними, щоб ми ділилися і того вчили своїх дітей. Сьогодні ми можемо згадати Великих українців, наприклад, мецената Євгена Чикаленка, який був дуже багатою людиною. І українець повинен бути багатим для того, щоб допомагати іншим, для того, щоб ворог не міг прийти на нашу землю. Чикаленко казав, треба любити, владика наш Афанасій любить повторяти цю фразу, цей вислів Чикаленка, що Україну треба любити не тільки до глибини серця, але й до глибини своєї кишені. І він дійсно віддавав і був меценатом. Ми згадаємо молодого Шухевича, ми його знаємо як провідника українського війська, але він ще до того, як воював, створив рекламний, ну ми би сьогодні сказали бізнес, рекламну справу в той час, прибуткову рекламну справу. І заробляв, і віддавав на українську справу. Батько відомого українського діяча, отець Андрій Бандера, казав, що українець повинен бути багатий і добре озброєний, щоб ворог не смів навіть подумати за, загарбати нашу землю. Тобто ми повинні для себе збирати ті скарби, аби мати що віддавати. Бо людина, яка не має що віддати, вона може тільки просити, будучи потребуючою, щоби хтось дав. І ми, дорогі во Христі, кожен повинен збагачуватися добрими ділами, аби ми нашим дітям мали що передати. Бо діти наші будуть судити нас за нашими справами і осуджувати будуть нас за нашу бездіяльність, навіть якщо ми їм будемо говорити правильні речі. Я зараз хочу вас попросити зробити один жест. Я прошу підняти догори вказівний палець. Будь ласка, всі. Я вам дякую дуже, але я попросив вказівний палець підняти. Бачите, як діти повторюють те, що ми робимо, а не те, що ми кажемо. Пам'ятайте, що діти дивляться на наші вчинки. Як ми будемо себе поводити, так і вони будуть повторювати. Батько, котрий каже, що курити погано, але курить в хаті чи при дітях, дитина ніколи не почує його слів. Мати, яка вживає поганих слів чи сварки, каже, що треба жити мирно, ніколи дитина її не почує. Дитина побачить, як вона себе поводить. Пам'ятаймо, що Господь Бог хоче від нас завтра більше, ніж ми зробили сьогодні. А післязавтра буде хотіти більшого, ніж ми зробимо завтра. Тому налаштовуємо себе на те, що ми завжди повинні збирати для себе, для свого спасіння, але також і віддавати, аби бути, бути тут на землі щасливими і в царстві вічному разом з Богом і Його, і Його святими. Амінь. Слава Ісусу Христу!